Всім привіт! Погода в нас нельотна, дощ моросить. І ми під банком. Бачите, от ззаду мене відділення банку. Чого ж ми сюди приїхали? Розкажу трошки, може, комусь буде цікава ця інформація, хто теж в Фінляндії знаходиться. Так от, по приїзду в Фінляндію ми поїхали робити собі картки на зарплату, так як виплачувати тут в конвертах, як в нас кажуть, не прийнято. І якщо податкова зловить, то такий штраф впаяють, що власник буде не радий, що в принципі щось таке подібне робив. Тому ми їхали відкривати картки. Тут прикол в цій країні для тих, хто приїжджає, в тому, що ти не відразу можеш користуватися всіма послугами, навіть банком, в тому об'ємі, в якому це використовують ті послуги ті, хто є громадянами або які мають вже законні підстави, документи і так далі для перебування в цій країні. І спочатку нам не хотіли відкривати банківські карти саме для зарплатні, оці, для виплату зарплат. Пропонували нам карточки для соціальних виплат. Не знаю, чим вони відрізняються, я не заглиблювалася в цю тему, тому що не було потреби, бо власник сказав, що такі картки не підходять і треба такі ті, що на зарплату. Він поїхав з нами в оце відділення банку. Ось, і він нам пояснив там ситуацію. Ми, до речі, тут так не так все просто, як в Україні, що ти приїжджаєш, відкриваєш і до побачення. Ми один день приїхали, записалися на прийом, приїхали в певний день, в певні години в банк. Причому ми приїхали за 10 хвилин до початку цієї зустрічі, і нас не пустили навіть в приміщення. Ми чекали свого часу в коридорчику біля, ну, заходу в банк. І десь 2 години пройшло нам відкрити цю картку на зарплату. Ми привезли весь пакет документів своїх, шеф привіз якісь там свої з фірми, не знаю. І вже таким чином ми відкрили ці дві нещасні картки. Причому теж не так, як в Україні, тому що в Україні ти приходиш в відділення, зробив 10-15 хвилин, картка в тебе, до побачення. Тут ми ще чекали на пластикові ці карточки 2 тижні приблизно, і приходять вони на пошту. То, до речі, дуже поширена оця пересилка документів поштою. Все йде через пошту. Будь-які штрафи, будь-які там тобі чеки, там, якщо ти, наприклад, якимись послугами скористався, там стоматолог, лікар будь-який. Коротше, всі оці, те, що ти маєш оплачувати, приходить тобі на пошту. Дуже, ну, не так, як в нас, <laughs> коротше, мені трошки воно незвично, але ми звикаємо. Так от, ми зробили ці картки на зарплату, і ми отримали зарплату офіційно через картку, все як має бути, платили податки. Але є нюанс, тому що тут є обмежений банкінг, такий як був в нас, і розширений банкінг. Чим вони відрізняються? Ви знаєте, так само в нас в Україні і тут так само всі державні якісь сайти, де ти там, наприклад, платиш податок за машину, там якісь податкова і тому подібне, все воно Вимагає авторизації через банкінг, а в нас її не було, тому що в нас був оцей обмежений банкінг. Так само ми не могли бронювати якісь готелі там чи, не знаю, місця десь, квитки купляти онлайн. Коротше, всі оплати онлайн і всі авторизації на будь-якому сайті, чи то державний, чи то якісь там розваги, все воно для нас було закрите, тому що в нас був оцей обмежений банкінг. Щоб отримати розширений банкінг, треба або рік прожити в Фінляндії, або отримати хенкілокорті. Хенкілокорті – це, простими словами, це такий внутрішній паспорт Фінляндії. Він відрізняється для громадян і для тих, хто приїхав. Менше з тим, то вже таке нюанси. Так от, до чого я веду це все, цю всю розмову. Нарешті Петя отримав цей хенкілокорті. Його отримати можна зазвичай через рік, але так як він отримав візу на основі того, що він її отримав робочу, то він же подав документи, і йому прийшло нарешті це хенкілокорті. Тож було не дуже все просто зробити, бо це їдеш в установу, там треба перекладач, бо перекладача вони не надають. У нас знайома гарно знає фінську, то ми її скрізь таскаємо з собою. Так от, ми поїхали, подали документи. До речі, вгадайте, скільки коштувало Петьові фотка оця маленька на цей документик, що в електронному варіанті. Напишіть свої варіанти відповідей, скільки ця фотографія йому вартувала, бо ми прихреніли слегка вартість цієї фото. Менше з тим. Подали документи, причому прикол ще в тому, що коли ти подаєш документи на цей хенкілокорті, забрати його ти не можеш особисто, може тільки людина з фінським паспортом. Тобто ти подаєш документи собі на паспорт, а забрати ти його не можеш. Треба, щоб хтось, громадянин Фінляндії, своїм паспортом прийшов з тобою його забирати. Причому тебе може навіть і не бути. Як в нашому випадку забирав шеф, і Петя не був присутній при цьому, розумієте? Ну, який парадокс. Тобто твій паспорт забирає чужа фактично тобі людина. Я в шоці була, ну, такі якісь правила дивні трошки. Він забрав цей хенкілокорті, от сьогодні поїхав в банк робити цей розширений банкінг, щоб можна було оплачувати все, в принципі, онлайн. Бо ми до цього моменту навіть рахунок собі поповнити на тих 30 євро в місяць не могли онлайн, тому що не було розширеного банкінгу. Якщо там приходили якісь, наприклад, штрафи або чеки на оплату від стоматолога чи від іншого лікаря, там є спеціальний типу QR-код, такий штрих-кодик. Ну, знаєте, що це таке. Так от, якщо він був на цьому чеку, то ще через цей QR-код можна було відсканувати в додатку банку і оплатити. Якщо його немає, то все, треба їхати в термінал і оплачувати через термінал. Так що робимо щось. Чесно кажучи, знаєте, я вже так запуталась в цих всіх нюансах з документами, що часом мені здається, що я сама плутаюсь вже, що за чим і як треба робити. Але розказую для того, що може комусь просто буде ця інформація корисна і цікава. Ну, якось так. Так що я чекаю під банком. <laughs> Лізу в машину, буду чекати під банком, поки вони пішли теж. Наша знайома приїхала, щоб по-фінськи перекласти і якось зробити. Може, нарешті зробимо Цей розширений банкінг хоча б для нього. Я ще навіть на візу не подаюся, вже шеф питає, чого я не подаюсь на візу. Ці прикалуються робочі, що переживає шеф, що я смотаюсь назад додому. От, але я не подаю на візу, бо я ще стала тільки на чергу в консульство, щоб зробити собі паспорт закордонний, бо в мене закінчується в наступному році термін дії закордонного паспорта. В листопаді чи в жовтні, я вже не пам'ятаю, ну, коротше. Так що поки що 2 місяці вже, як подала заявку на те, щоб мене поставили в чергу на закордонний паспорт, ну, але поки що результату немає. Чекаю, якщо до весни мене не поставлять в якусь чергу кудись, то буду робити в Польщі, бо ми плануємо летіти в Варшаву десь весною, от, до моїх в гості, до братів, то там разом зроблю, там набагато швидше. Єдине, що зараз дуже погано туди добиратися, бо треба автобусом, бо вже машиною так просто не проїдеш. Вже поставили митні кордони між країнами трохи, особливо там поляки відкрили з цієї сторони від нас кордон. Так що машиною вже їхати дуже довго і напряжно. Отакі то в нас новини.